Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимось у Сокільниках, у забудовника Гранд Дім і житловому комплексі Grand Village. Цей житловий комплекс налічує вісімнадцять будинків. Вони є шестиповерхові і шістсот одинадцять квартир. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви живете в цьому будинку? Ми збираємо чесні відгуки мешканців різних новобудов міста Львова. Три найбільших плюси, три найбільших мінуси цього Ж К.
Поверховість. Я не хотіла висотки.
Ага.
Я би хотіла обсадити тут все ще туйками по колу. Все.
Технологія будівництва монолітна каркасна, утеплення, пінополістирол та мінеральна вата. А як щодо роботи О С Б Б? Чи влаштовує вас це?
Дуже толковий голова О С Б Б.
У мене таке враження, що тут людей підкупив хтось.
Ні-а. Ні-а.
Індивідуальне опалення в кожній квартирі, а також паркінг. Забудовник обіцяв закриту територію, проте ми цього, на жаль, не побачили. Чути, що роблять ремонт. Глянемо ще на ліфт. З мінусів.
Для мене нема.
А які тут взагалі маршрутки їздять?
Маршрутки їздять хіба що там вниз треба спускатися до А Т Б і звідтам вже їхати маршруткою.
А як щодо шумоізоляції, чи чуєте ви сусідів?
Так.
Так?
Да. Сусіди казали, що деколи чують нас.
Ага,
У нас двоє дітей. Е, можливо, тому.
А також забудовник обіцяв охорону житлового комплексу, тож ми йдемо і зараз запитаємо сусідів, а що вони скажуть про цей житловий комплекс загалом?
Я просто все життя в центрі прожив і тут рай для мене.
Чи варто купувати квартиру в цьому Ж К? Що ви Ви точно не підставна людина?
Звичайно, купувати.
<laughs> Правду вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам скажуть лише люди, які тут живуть. Пішли разом зі мною і запитаємо мешканців цього житлового комплексу, наскільки їм комфортно жити тут. Пішли? Скажіть, будь ласка, які для вас три найбільших плюси і три найбільших мінуси цього Ж К?
Для мене підходить локація, парковка, саме основне. І сама територія, я думаю, ви самі її бачите.
Класні майданчики, затишно, паркомісць достатньо, це чудово. І ну, це, напевно, особиста моя думка. Мені подобається за містом бути. Дуже подобається.
Все дуже близенько, багато магазинів, близько торгові центри, але є один мінус – це добиратися. Тобто, якщо немає транспорту свого власного, треба добиратися маршрутками, що не дуже зручно.
З плюсів однозначно це закриті будин-, закриті території, де може дітки десь відпочивати, можна хвилюватися, тобто тут не стоять автомобілі.
Мгм.
Ось, з плюсів, що розвивається інфраструктура, що в принципі дуже комфортно, можна на місці купувати і ліки, цілодобова аптека відкрита, і кафе, і магазини, тобто це теж також такий доволі суттєвий плюс.
Поверховість. Я не хотіла висотки, не висотка, щоб менше людей.
Ага.
Для мене плюс, що далеко від міста, ну відносно для мене.
Угу.
За містом. Не скажу, правда, що тут свіжіше повітря.
Але нам сподобалась конструкція, ну все, в принципі, з панорамними вікнами, так як ми й хотіли з чоловіком до того, як сюди переїхали. У нас була ідея, що ми разом їздимо на роботу і з роботи вертаємося в таке тихе місце.
Це такий якийсь свій такий маленький комплекс, якось комфортно, класно, всі один одного знають. Ну, якось оце, це мій, мій плюс.
Всі свої.
Та, власне, оце мені подобається. Ми приїхали з Володимира Великого, там такий двіжняк, mm-hmm. все якось так. Ну, а тут кльово.
Два дитячих садочки, один з них поденно можна діток віддавати.
mm-hmm.
Мені дуже подобається саме така обстановка тут, приємно.
Спокійно.
Так.
Добре, з мінусів.
Нема? <laughs> Для мене нема. Ну, я, я ще не знайшла, можливо, за п'ять місяців ще не зорієнтувалася. А може і не зорієнтуюсь, дай Бог.
Клас.
Ні, мені все подобається. Я би хотіла обсадити тут все ще туйками по колу. Все.
Клас.
Для мене мінусів більше нема.
Особливих мінусів я тут не бачу. Єдине, що ремонти скрізь роблять і все.
Ну, напевно, що територія не закрита.
Угу. А ще?
Все.
Все?
Все влаштовує.
Трошки далеко від центру. <laughs> Ще тут без машини трошки дуже тяжко.
А у вас є автомобіль?
Так.
То вам легко добиратися?
Мені це для мене не є мінусом. Ну, таких аж мінусів я не бачу.
угу. А які тут взагалі маршрутки їздять?
Маршрутки їздять хіба що там вниз треба спускатися до А Т Б. Е, І звідтам вже їхати маршруткою.
Ого. Чи доводилося замінювати після забудовника вікна, двері?
Ні-а. Ні-а. Дуже класно утеплений будинок. Ми ризикували, думаючи, ці панорамні вікна, думаю, блін, ну холодно буде.
Угу.
Ні, ні на грамулечку. Тепло, класно і...
Вікна ті, що нам представив забудовник, в принципі, по всіх оглядах, що я запрошувала майстрів, є ок, але вони все одно не настільки якісні, щоб там не пропускати вітер. Щодо забудовника, йому більше потрібно було приділити уваги самим кутовим оцим перекриттям, тому що все-таки, коли сильний дощ, вітер понизу затікає, це означає, що там була не дуже добре проведена робота. Ну, але зараз ми це вже не змінимо, хіба власними силами.
угу.
Загалом нормально.
По вікнах є деякі нюанси, тому що вікна, я би не сказав, що вони там дуже якісні тут, але є, є з чим боротися, тобто нормально, тобто не можу сказати, що дуже погано. Тобто. А так як в кожній будові є плюси і мінуси.
З вікнами трохи були проблеми.
Ви їх заміняли?
Ми самі фактично ремонтували.
Угу.
До якості взагалі питань немає.
Задоволені якістю?
В принципі, такі косяки, які були, то поміняли. Я просто все життя в центрі прожив і тут рай для мене.
<laughs> Знайшли справжній рай. А скажіть, будь ласка, забудовник наскільки затримав здачу експлуатацію цього будинку?
Неповних два роки.
Щодо паркінгу, чи є тут проблеми?
На сьогоднішній день немає.
Все ідеально. А от ці паркомісця, вони продаються?
Так.
Чи це гостьовий паркінг?
Гостьовий отут.
Ага.
А оце все коло все продається.
Де тут можна гуляти з собаками?
В цілому ЖК.
Можна гуляти по цілому А як щодо шумоізоляції, чи чуєте ви сусідів?
Та, головне за собою прибирати.
Так.
Так?
Да.
<laughs>
Сусідів ні, але сусіди казали, що деколи чують нас.
А,
У нас двоє дітей. Можливо, тому. Але є ще такий момент, що не заселені всі навколо, тому, може, є якась акустика.
Угу.
А я не чую нікого, чесно. Якби була в тому якась, якийсь мінус, то я думаю, що би когось вже чули.
Ну, фактично ні.
Угу.
Не, не чути. Ну, як ремонти роблять, то, звичайно, все чути.
Ну.
Кажу, після центру тут, тут, тут тишина, та, я тут відпочиваю просто.
Тишина. Клас.
Не чую. Ну, м- можливо, в мене сусіди просто добрі.
Не чуєте? А, <laughs> пощастило.
<laughs> І не шумлять.
Я дуже добре чую.
Я не чую особисто ні сусідів, ні дороги. Якщо всі думають, що дорогу чути, я живу в тому будинку.
Це було моє наступне запитання. То, що ви кажете, що дороги не чути?
Ні. Я не відчуваю. От мої вікна виходять прямо на дорогу. Ну, хіба що в мене буде вікно відкрите, тоді так.
Чудова шумоізоляція, як на мене.
Клас. Як щодо О С Б Б? Наскільки вони швидко виконують свою роботу чи навпаки?
Достатньо швидко.
Все ідеально підходить.
Претензій фактично я не маю. Якщо щось, зауваження якісь, то зверталися, слухалися, все виконували.
Все виконують, так?
Є питання, чи дійсно всі кошти йдуть туди, куди треба. Загалом в мене є питання, там, чому документація, там, наприклад, не вчасно в нас є в додатку, тому що там є, умовно, одна документація, поновленої її немає, хоча я вже один раз задавала питання.
Угу.
Ну, ми задоволені. То, так.
Задоволені, так? Якщо...
Ну, як у кожному О С Б Б є різні питання, різні нюанси, але вони всі вирішуються. Тобто, якщо адекватні сусіди, все вирішується.
Чи влаштовує вас це?
Дуже толковий голова О С Б Б.
У мене таке враження, що тут людей підкупив хтось.
Ні, класне О С Б Б, дуже класно е, доглядають і за будинками, і за прибудинковою територією, тобто тут питань взагалі немає.
Угу. А у вас є підвал?
Є.
Великий. Які вони в цих будинках?
Високі. Ну, напевно, дванадцять квадратів, я думаю, має.
Угу.
Не маленький. Двері ми ставили самі, то, напевно, завжди так. Високі, комфортні. Ми собі облаштували свій підвал, аля як кімнатку, ну, як бомбосховище зробили таким чином.
Угу. Угу.
Щоб не сидіти в тих проходах разом, ну, зі всіма, якщо цей, а в себе там у нас диванчик, електричний чайник, <laughs> тобто кімнатка.
Ви туди спускаєтесь. Клас.
Та, та.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви проживаєте в цьому житловому комплексі? Чи можна задати вам декілька запитань?
Ой, давайте, бо я дуже зараз змучена, я тільки з дороги.
Давайте зайдемо, подивимось всередину, які тут нас чекають холи чи коридори в цьому Ж К. До речі, під'їзди двосторонні. Можна зайти з іншої сторони і вийти. Чути, що роблять ремонт. Глянемо ще на ліфт. Чесно кажучи, доволі-доволі просто. А що скажуть сусіди?
Якщо би ваші друзі питали вас пораду, чи купувати квартиру в цьому житловому комплексі, що б ви їм
Однозначно так.
Я особисто сюди привіз більше тридцяти чоловік, друзів. І вони тут проживають. І купили тут квартири.
І у вас тут крута туса виходить.
Так, у нас тут крута туса.
Я б сказала так.
Спокійно. Якщо він підходить і є на чому добиратися, тоді без питань.
Та, в принципі, так. Чому б ні?
Я би радила.
Так?
Так. Радила, але зразу купляти паркомісце, і тоді все, все класно.
Купувати.
Ви точно не підставна людина?
Рекомендую.
Від одного до десяти. Який бал дасте цьому забудовнику?
Самому забудовнику?
Самому забудовнику, а також ЖК.
Забудовнику я три би поставив.
За що?
За що? Тому що більшість обіцянок, які вони давали, вони не виконали.
Наприклад?
Е, та ж закрита територія, майданчики, озеленення, ну багато. То більше знають О С Б Б і люди, які там займаються.
А озеленення це що, люди самі вже за власний кошт робили?
Звичайно, тут все от за свій власний кошт робилося.
От я думала, що це все забудовник забезпечив.
Забудовник багато чого не зробив. Це вже люди О С Б Б збиралися і робили. Е, мала бути охорона, охорони так само не було і нема, на жаль. Е, місць відведено дуже мало для автомобілів.
Угу.
От, тому це. А житловому самому комплексу поставив би десять днів, мене все влаштовує.
Дев'ять.
Мабуть, дев'ять, бо все-таки недостатки є.
Боже, десять. <laughs> Ну, чесно, якщо я не бачу тут мінусів, мені тут з дітьми супер класно, комфортно.
Ну, хай буде дев'ять.
Клас.
А за забудовника, ну, хай також буде. Ну, я просто ні з ким не порівнюю.
Сім.
Дев'ять.
Клас.
Сто. Можна?
Точно підставна людина якась. <laughs> Дякую вам за відгук і гарного дня.
Дякую.
Це вам. Дякую. Дякую. Гарного дня.
Моя донечка тішиться, дякую.
Це вам гарного дня.
Дякую. <laughs> Дякую.
Дякую, на все добре.
Дякую, до побачення.
Дякую, що були з нами цей випуск. Пишіть свої